Війни, військові конфлікти, зміна клімату, вони змушують людство задуматись про те, що буде далі. І оце майбутнє, воно дуже невизначене. Це я підвожу до наступної нашої теми, оскільки ми заговорили про годинник судного дня, то вчені, вчені ядерники, вони е, перевели цей годинник на чотири секунди ближче до опівночі.
Годинник судного дня – це інструмент для того, щоб показати, наскільки близько ми підійшли до знищення світу за допомогою створених нами ж технологій.
The Doomsday Clock is a tool for communicating how close we are to destroying the world with technology of our own making. The risks we face from nuclear weapons, climate change, and destructive technologies are all growing.
Ризики, пов'язані з ядерною зброєю, зміною клімату та руйнівними технологіями, зростають.
Every second counts, and we are running out of time.
Кожна секунда має значення, і час у нас закінчується.
It is a hard truth, but this is our reality.
Це важка правда, але така наша реальність.
It is now eighty-five seconds to midnight.
Зараз до півночі вісімдесят п'ять секунд. Це найближче, на що світ коли-небудь підходив до півночі.
This is the closest the world has ever been to midnight.
Які фактори з цих перелічених найбільше вплинули на оце зміщення стрілок?
Направду велике питання, і я ще раз порекламую книгу Пітера Зейгена «Кінець світу – це тільки початок». Ваші рефлексії стосовно апокаліпсису. Ми, на жаль, до нього рухаємося. Тільки не в тому розумінні апокаліпсису, що все згорить, ми всі пропадемо. Ні. Довели ми вже свого часу, що старий світ рухнув, почався новий. Але, знову ж таки, перш ніж дійти до самого годинника, кілька штрихів, що відбувається на планеті Земля, бо тут є не тільки атомний момент, є ще і момент потепління. Ми всі знаємо, що, що це зло, але ми, направду, цьому злу десь у нашому просторі не, не надаємо великого значення. А це величезне значення. Потепління має не тільки антропологічний характер, тобто ми із сорокових років особливо, коли індустріалізувалася вся планета, викидає у повітря дуже багато парникових газів, а ще й планета тепліє циклічно. Ми вийшли із малого льодовикового періоду. Всі кажуть, це погано, криза прісної води і так далі. Це правда. Тануть шапки, росте світовий океан, але де буде справжня загроза, найбільша, дуже серйозна, як тільки це, оцей світовий океан підросте до умовного метра, особливо в азійському ареалі, він змінить гідрологію річок. Чому це так, чому це так фундаментально, принципово, складно і дуже небезпечно? Рис. Друга культура на планеті Земля. Він потребує гігантської кількості води. Просто. А з рису годується два мільярди людей. На жаль, зла і недобра теза. Дуже зла і недобра теза. Нема їжі, нема людей. А з огляду, що ми вже стали на поріг енергетичної кризи, а з огляду, що ми вже стаємо на поріг особливо видобування металів, а навіть бджола стала на шлях свого вимирання, а це піднімання океану ще і змінить у цій так званій зеленій екваторіальній зоні відтворення комахи. Тому проблем буде стільки, що це собі важко уявити, і вони не дурниці пишуть.
Не дурниці. Тепер, наскільки це серйозний клуб? На мій погляд, в інтелектуальній частині серйознішого не існує нічого у природі. Там більше, ніж, ніж півтора десятка нобелівських лауреатів. Якщо нас помножити з вами на, на десять, то ми не будемо дорівнювати в частині інтелекту до одного з них. Це при тому, що це не соціально-філософський аналіз, який ми з вами в основному займаємося, давайте будемо чесними. Це математика, це алгоритми. Виник цей клуб. Як тільки ви
Тобто годинник символічний, а результати і ті висновки, які вони роблять, вони цілком реальні.
фундаментальні, реальні, реальні, до них треба ставитися дуже-дуже серйозно. Ще нагадую, як він е, виник. Вибухнула ядерна бомба у сорок п'ятому році і дійшли до висновку, що дійсно людство отримало такий інструмент, що може самого себе знищити. Вперше по-справжньому годинник актуалізувався, ми вже згадували Кубу, шістдесят другий рік, ракетна криза, Радянський Союз на Кубі розташовує ракети у відповідь на те, що, до речі, що американці розташували ядерні балістичні ракети у Туреччині, там йшло на години. І, увага, це дійсно дуже важливо, годинник до апокаліпсису був за дві хвилини. За дві хвилини, а зараз вісімдесят п'ять секунд. Наскільки все зменшилося. Дійсно, в тому глобальному хаосі, у тому закінченні світу, який ми переживаємо, який ми його знали, моменти, де може бути точка неповернення, ну, направду концентруються у дуже таку густу точку. Чи буде цей момент неповернення, я направді не знаю. Попри те, що завжди себе зачисляю не до песимістів, не до оптимістів, а до реалістів, усе ж таки мій особистий погляд глобальної ядерної катастрофи, яка би знищила все і вся, не буде. Чому? Бо все і вся нищать тільки надгіганти. От, під, от підкреслюю, надгігант С Ш А, надгігант Радянський Союз. Стільки ядерної зброї, що навіть по одному проценту застосування від усього, що полетіло, в підсумку гинуть усі. Тут ще одна рефлексія, мушу її сказати, пас всім тим, що кажуть, що треба нам відновлювати ядерний е, потенціал. Росія ядерна країна, ми на Курщині проводимо операцію. І що? Де відповідь? Ізраїль ядерна держава, їх нескінченно, нескінченно б'є Іран і атакують інші терористичні сили, ну і не відповідають ядерно, а Індія і Пакистан теж поки що цю точку не перейшли. Хоча, знову ж таки, в якійсь частині буду заперечувати сам е, себе. Чи ми наближаємося до моменту, що в якийсь, в якийсь, ну, навіть не знаю, як це правильно сказати, в якийсь момент може спалахнути ядерний сірник е, тактичного, тактичного рівня? Скоріше так. Вчені сигналізують, люди отямтеся, люди отямтеся, бо ми направді дуже близькі до катастрофи. Чи отямляться системно? Мій погляд, найкраще отямлювання, найкраще з усіх можливих, це щоб демократії нарешті По-справжньому ставили на місце отих, котрі вважають, що рівні богам і що тільки вони мають право на планеті Земля тримати владу. Це такі, як Путін, це такі, як Кім Чен Ин, це такі, як Сі Цзіньпін і всі ті, хто увірували, що вони незамінимі у політичній частині. І всі ті, хто увірували, що авторитаризм і тиранія є найкращими формами правління. Най, нас, ну, я знову ж поіронізую словами Черчиллями, демократія найгірша форма правління, але нічого кращого не придумали.
А я трішки пофантазую в тому плані, що ви говорили про глобальне потепління. Я бачу цієї зими, що йде якийсь, повертається міні-льодовковий період знову до нас.
Тут треба знову ж розшифрувати, бо умовно підняття температури в планетарних масштабах на один градус має одні наслідки для Австралії і зовсім інші для штату Іллінойс, і, скажімо, зовсім інші для нас. Планета не, не гомогенна. До речі, це те, також треба сказати, нам у нашій свідомості, ментальності нав'язали карти, дві карти. От ми дивимося, східна півкуля, західна півкуля, ми бачимо материки. Але якщо подивитися на планету Земля із космосу, із боку Тихого океану, то насправді пів півкулі – це океан, якщо відкинути наше умовне районування, а інших пів півкулі – це більше суша, більше, хоча океан таки більший. І оці всі і течії в океані, і субклімати, гори в тому числі, вони оцей умовний один градус на планеті Земля дуже по-різному е, переломлюють у конкретну географічну реальність. А порахувати клімат, ну, поки що ще не зміг ніхто.